Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України разом», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, генерал-лейтенант Збройних сил України у відставці.
Recording in.
Слава Україні, шановний пане генерал-лейтенанте, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів.
Насамперед просив би вас дати професійну оцінку, звісно, без тривожної деталізації, яка може являти собою державну таємницю, але просив би оцінити вас ситуацію на Покровському напрямку.
Ситуація перейшла в критичний стан. Ворогу вдається закріпитися на південній, західній частині, в центрі, промзоні. Підрозділи і частини Сил оборони України контролюють північну частину, а також, якщо розглядати ділянку, через яке відбувається логістичне забезпечення і шляхи, відповідно, то північної цієї частини, там іде і відбулося там, скажімо, на просування логістики, яка забезпечує наші підрозділи безпосередньо, які знаходяться досі в Покровську, а також в Мирнограді через Покровськ. Чи, значить, в Мирнограді ворог намагається просуватися вперед з новоекономічної східної частини, з південної частини міста. І <clears throat> на поточний час, крім того, на північній частині, в районі Добропілля, там ідуть, проводяться дії з боку підрозділів Сил оборони України щодо ліквідації середньої частини району, який залишився після того, як розсікли клиніння, тобто північну частину вже ворожу ліквідували. Зараз прорізається логістика по середній цій частині і йдуть бої, ну, відповідного порядку. На поточний час стан виглядає десь так.
Так. Шановний пане генерал-лейтенанте, ну є висока активність ворога на Запорізькому напрямку. Я не знаю, наскільки ворог синхронізує свої дії, але є відчуття, що Запорізький напрямок, зокрема йдеться і про напрямок Гуляйполя, для них не є другорядним. Так, це, я думаю, паралельні сценарії, які можуть синхронізуватися. Але, можливо, я помиляюся. Як ви оцінюєте синхронізацію дій ворога?
Ну, треба пам'ятати, що тут вкладаються і дії ворога, ці плани реалізації, концепцію, яка пов'язана з тим, що згідно із зміненою незаконною конституцією російської, вони намагаються захопити чотири наші області. На жаль, по Луганську їм це майже вдалося зробити, і бої йдуть Донецькій, Запорізькій і Херсонській. Це не означає, що тільки в цих областях, тому що другий напрям діяльності – це формування буферних так званих санітарних зон, і бої з цього приводу йдуть в Харківській, Сумській, в Чернігівській повітрі в основному. Але окремо виділяються ще бойові дії на Дніпропетровщині. Тому, значить, по цій першій стратегії ще більше місяця вже, як були перекинуті резерви ворожі в район Запорізької області, і вони проводили активні дії по більшості, скажімо, на західному фланзі лінії зіткнення, тобто там Кам'янське, Степногірськ і Приморське. Але останній час з боку зі сходу, там, де є стик областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької, от з цього напряму заходять, скажімо, на півночі від Гуляйполя. Гуляйполе – це наш був логістичний оборонний район, який забезпечив безпосередньо логістикою підрозділи частини навколо Сил оборони України. І ворог тут просунувся на відстані десь уже з північно-східного напряму до чотирьох кілометрів. Це дистанція, яка дозволяє застосовувати фактично засоби ураження вплоть до мінометів. І наші командири в цьому районі тактичної ланки, значить, отримали деякі ресурси з точки зору стабілізації ситуації.
Так, ну ми розуміємо, що для стабілізації ситуації нам потрібні додаткові засоби знищення ворога. Ну і водночас хотів би, щоб ви оцінили домовленості з Республікою Францією. Так, передбачає домовленість купівлю до сотні винищувачів «Рафал» для України. Ну тут питання термінів і питання, другий не менш важливий аспект – це наявність ресурсів у ворога для того, щоб підтримувати свої наступальні дії на теперішньому рівні інтенсивності. Як у ворога з живою силою і технікою, наскільки вони підготувалися, чи це така собі тимчасова активізація?
От я з вами погоджуюсь в сенсі, що це добре, якби документ, який повинен буде працювати на майбутнє, але ще більш погоджуюсь з тим, що актуально на поточний час є засоби, якими можна впливати і покращити ситуацію на фронті. Тобто, наприклад, ті ж бомби «Хаммер» авіаційні, які б нам були вкрай потрібні, ті ж САМП-Ті з останніми модифікаціями ракети «Астра», які би могли діяти по балістиці ворожої і так далі. І перед тим відбулося відповідне підписання документів по шведським літакам, але це час, це майбутнє, важливе, необхідне, але майбутнє. Нам зараз треба вирішувати з точки зору взаємодії з нашими союзниками засоби ураження, які можна було би застосувати по ворогу на тих ділянках, які у нас найбільш важкі. От, і вирішення трьох задач внутрішнього домашнього завдання внутрі нашої держави, які пов'язані з повною і справедливою мобілізацією, по-перше, по-друге, переводом, на мій погляд, значить, на воєнні рейки нашу економіку, і по-третє, це прийом законів для стадії війни. Війна. Це не означає, що ввести стан війна, але це означає, що саме законодавство використати необхідно для того, щоб підтримати виконання перших двох позицій. І тільки це, на мій погляд, може привести до стабілізації дійсно на фронтах, тому що в першу чергу хронічно не вистачає це особового складу, укомплектованості навіть тих бригад, які діють на лінії зіткнення. Ну і безумовно засобів ураження, особливо далекобійних, про які у нас з союзниками йде розмова досить давно, але суттєве рішуче поповнення нашого арсеналу в цьому поки не відбувається. А вироблення і постачання в Сили оборони України підприємств нашого оборонно-промислового комплексу відбувається, але масштабування ракетного оружия, як ми знаємо, відповідні напрями, але воно потребує часу з одного боку, а з іншого боку, ворог намагається провести розвідку, з'ясувати, де саме ці підприємства, і нанести відповідний удар щодо сповільнення роботи чи знищення, в принципі, тобто досить складних умов. І тому, на жаль, в зв'язку з тим, що ці питання не вирішуються поки в мірі потрібні, то ситуація на фронті досить важка.
Шановний пане генерал-лейтенанте, я просив би вас зараз е- трішечки поділитися вашими міркуваннями щодо стратегічного задуму ворога у теперішній фазі російсько-української війни. Як би ми не ставились до представників злочинного російського генералітету, ну але ці люди доволі мотивовані і вони володіють певними ресурсами. Але їхні дії не завжди хаотичні, наскільки я розумію, був затверджений, можливо, підкоригований план генерального наступу. Так, я не знаю, чи він буде проводитись на лише оперативних напрямках, чи вони будуть посилювати його, готуючись, не дай Боже, звісно, до того чи іншого прориву лінії фронту. Так, ця інформація секретна, я не маю до неї доступу, ну але розуміємо, що у ворога є певний план. І от якщо говорити про ворожий план, ви як людина зі стратегічним баченням, зі стратегічним світоглядом, як ви можете охарактеризувати його?
Ну, ми частково почали якби його розкривати. Він дій, цей план вкладається в ці стратегії дві головні в проведенні наступальних дій. Це перше захоплення чотирьох областей. І, на жаль, ворог просувається в реалізації цього плану більше, скажімо, більше не реалізується він на Херсонському напряму області, там допомагає нам Дніпро, ну і дії, безумовно, наших оборонців на цьому напряму. І друге, це Харківський, Сумський напрям, ну, Чернігівський більше в повітрі. Окремо стоїть Дніпропетровщина, вона не вкладається в всі стратегії наступальні, але коли ворог перетнув кордони Дніпропетровщини і почав просуватися, то з'ясувалося, що тут наступи в цьому напряму по Дніпропетровщині проводяться з найбільшими темпами. І за вересень і жовтень місяць, відповідно по долі захоплених територій, Дніпропетровщина займає перше місце. Тобто в вересні це було п'ятдесят відсотків від захоплених територій припадало на Дніпропетровщину, а в жовтні це вже було сімдесят відсотків. В зв'язку з тим, що вони побачили, що тут є просування, зробили коригування і підсилили цей напрям для нарощення зусиль, даже, скажімо, бригадами, дві бригади з Покровська знімали і перекидували на Дніпропетровщину, щоб наростити ці зусилля. Ми з вами обговорювали епізод, пов'язаний з тим, що з цього боку відбулося просування в бік Запоріжжя, просування і дії активізації не тільки на лівому фланзі, це Степногірськ, Приморська, з цього західної частини на Запоріжжя, але і з іншого Гуляйпольського, ну і просунулись якби вперед. Тому на найближчий час вони будуть намагатися реалізувати, продовжувати наступальні дії. І окремо це Куп'янськ, скажімо. І взагалі тут треба мати на увазі, що у нас оборонний рубіж пролягає, крім Покровсько-Мирноградської агломерації, ще по рубежу Константинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І вже зараз ведуться бої на околиці, і групи просачуються Константинівки. А що стосується Слов'янська і Краматорська, то тут з північно-східного напрямку діють ворожі частини. Це з району Лімана, Сіверська, з націленістю саме на просування в подальшому на Слов'янськ-Краматорськ. Тобто ситуація на поточний час розкладається таким чином.
Дякую вам, шановний пане генерал-лейтенанте. Нашим глядачам нагадаю, що зараз для них працював Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, генерал-лейтенант Збройних сил у відставці.